Яким і по сьогодні християни вітають один одного. Мир вам! Я зачитаю місце Святого Письма, яке є записане в друге Тимофія, четвертий розділ, з першого по восьмий вірші. друге Тимофія, четвертий розділ, з першого по восьмий вірші. Отже, благаю тебе перед Богом і Господом нашим Ісусом Христом, який буде судити живих і мертвих у явленні своїм і в царстві своїм. Проповідуй слово наполегливо та повсякчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та повчанням. Бо прийде час, коли здорового вчення не будуть триматися, а за своїми бажаннями будуть вибирати собі вчителів, які будуть їм лестити. Вони відвернуть слух свій від істини і прихиляться до байок. Але ти будь тверезий в усьому, терпи труднощі, виконуй працю благовісника, виконуй служіння своє. Бо я вже свою, бо я вже стаю жертвою, і час мого відходу настав. Боротьбою доброю я боровся, свій біг скінчив, віру зберіг. Тепер же приготовлений мені вінець праведності, якого Господь, суддя праведний, дасть мені в день той, і не тільки мені, але й усім, що полюбили його прихід. Сідайте. В наш час часто можемо чути проповіді і слова, які торкаються до християн, і часто такі є зауваження, що нам потрібно бути правильними християнами, потрібно бути зразковими, хорошими. І в цих віршах також апостол Павло дає як настанову і показує також приклад хорошого християнина. І на початку цих віршів, перший, другий вірш, він каже про доручення Ісуса Христа, про те, що говорить Бог до нас, до Його дітей, до християн. І спочатку апостол Павло зауважує про свідкування апостола Павла перед Богом, якими треба бути справжніми християнами. Тобто він каже: отже, благаю тебе перед Богом. У перекладі Огієнка каже «свідкую», а у старому перекладі Агапе каже «заклинаю тебе». Тобто перед Богом він це все говорить. І Бог є цьому свідок. І проповідуючи, потрібно бути, як каже в другому вірші, проповідуй слово наполегливо та повсякчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та повсякчасно та повчанням.
Християни, як послідовники Ісуса Христа, або як ми, діти Божі, ми повинні виконувати Слово Боже, те, що Він заповідав, як і ще в Старому заповіті при Мойсеї, коли Бог дав заповіді, то знаємо, що вони були для того, щоб їх дотримуватися, щоб у всьому був порядок, щоб народ Божий слухався Його, щоб вони були в цьому покірні, щоб проявляли свій послух. І також зараз, і в наш час, коли християни, які є діти Божі, які служать для Божої слави, є певні постанови, є певні настанови і доручення, які Ісус Христос також доручив, каже, проповідуй Слово. Тобто, ідіть і навчайте, як казав Ісус Христос до своїх учнів. І також у книзі Єзекіїля каже про те, як правильно бути, як треба правильно поступати перед Богом. Книга Єзекіїля, двадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, каже: «Я Господь Бог ваш, уста, уставами моїми ходіть, і постанови мої перестерігайте, і виконуйте їх». Тобто діти Божі, які є слухняні, то вони завжди будуть коритися Богові, будуть так поступати, як Він говорить. І будучи дітьми Божими, нам також потрібно проявляти послух. Далі апостол Павло також дає таке нагадування про останній час. Він каже в третьому вірші: «Бо прийде час, коли здорового вчення не будуть триматися, а за своїми бажаннями будуть вибирати собі вчителів, які будуть їм лестити». І за останнього часу люди будуть відходити від Божого Слова, і бажання людей, земні цінності, світські пріоритети – це все буде у людей, які залишать Бога. Тобто це все земне, що є тут, яке є приємне для нас, і інколи, коли нам не потрібно Бога, коли нам добре без Нього, це все у людей, які залишили Бога, які від Нього відвернулися. І каже апостол Павло, що це все буде за останнього часу, тобто народ буде відвертатися від Бога. Вони не захочуть мати спілкування з ним, не захочуть слухати Слова Божого. І народ буде вибирати собі те, що приємно слухати. Тобто, як каже апостол Павло, за своїми бажаннями будуть вибирати собі вчителів, які будуть їм лестити. Тобто будуть говорити те, що вони хочуть чути. І з розвитком технологій в наш час дуже багато є можливостей слухати Слово Боже будь-де. І не лише Слово, але й пісні, і також цим прославляти нашого Бога. І люди часто вибирають лестощі для вух, тобто те, що їм приємно слухати. І для християн у пріоритеті повинен бути саме Бог. Тобто ми повинні віддавати свій час для Бога і повинні також віддавати свій час для того, щоб роздумовувати над Словом Божим, щоб зростати духовно, щоб зміцнятися.
І далі, як в четвертому вірші каже, що потрібно нахиляти своє вухо до істини, а не до байок. Записані такі слова. Вони відвернуть слух свій від істини і прихиляться до байок. Тобто ті люди, які відкинули Слово Боже, які не хочуть його слухати, бачимо, що апостол Павло каже, вони відвернуть слух свій і навернуться до байок. Тобто, як уже було зауважено, що вони будуть слухати те, що їм приємно, приємно слухати, і те, що лещить їхні вуха. І для християн, як я вже зауважив, що повинен бути у пріоритеті Бог. І потрібно наповнюватися істиною Божою, Словом Божим, і для того, щоб зростати духовно. Тому що без цього духовний ріст, він не буде мати результату. І далі апостол Павло також зауважує про служіння і каже в п'ятому вірші: «Але ти будь тверезий в усьому, терпи труднощі, виконуй працю благовісника, виконуй служіння своє». Ці слова вони звучали до Тимофія, та, та як молодого служителя, і він каже: «Але ти будь тверезий в усьому, терпи труднощі». Тобто служіння християнина, яке звершується, воно не завжди є легке. Воно є легке тоді, коли ми довіряємо Богу, коли ми йдемо з Ним, коли з Ним переходимо через труднощі, тоді Бог допомагає, тоді Бог несе. І зачасту буває, що в випробуваннях нам стає дуже важко. І каже апостол Павло, що нам потрібно бути готовими до служіння. І часто буває, що потрібно десь комусь послужити, допомогти, або підтримати, або щось підказати. І в цьому також повинно проявлятися наше служіння. І також у такому потрібно ставитися так, як учив Ісус Христос. І також апостол Павло говорить такі слова до справжнього християнина, які є записані в другому розділі цього ж післання, другий розділ, третій вірш. Каже: «Терпи труднощі, як добрий воїн Ісуса Христа». Воїн Ісуса Христа. Знаємо, що воїни, які це є люди, це є відважні, хоробрі і безстрашні інколи, тому що воїн, він завжди готовий до бою, він завжди готовий йти вперед. Так само апостол Павло приводить приклад, що нам потрібно бути воїнами Ісуса Христа для того, щоб бути завжди готовими для служіння, для слави Божої. І також далі апостол Павло говорить про настанову для віруючих людей. І каже в шостому вірші: «Бо я вже стаю жертвою, і час мого відходу настав.
Апостол Павло, як справжній служитель або жертва для служіння для Господа. Він каже про жертвоприношення свого життя і каже, що він стає жертвою. І в Старому Завіті було таке жертвоприношення вина. І жертвоприношення вина – це вино виливалось стародавніми юдеями навколо основи жертовника як жертвоприношення Богові. Апостол Павло має це тут на увазі. Він вважав наближення своєї смерті як виливання свого життя на жертовник для служіння Христові. І бачимо, що апостол Павло приводить приклад свого життя як виливання для жертовника. І добрий християнин має у боротьбі зберігати віру. Далі апостол Павло сказав такі слова у сьомому вірші. «Боротьбою доброю я боровся, свій біг скінчив, віру зберіг». І апостол Павло, звершуючи своє життя, показав добрий приклад для майбутніх християн. Для тих християн, які йдуть за Христом, які послідовники, які є діти Божі. І він каже, що він боровся і віру зберіг. Часто в нашому житті, коли стаються випробування, і нам потрібно також зберігати віру для того, щоб не впасти, щоб не спіткнутися, щоб вистояти. І в першу чергу, коли у нас якісь випробування або якісь тривоги, труднощі, нам в першу чергу потрібно покладатися на Бога, потрібно в першу чергу йти до Нього. І далі каже апостол Павло, що майбутнє для вірних людей. Тобто у восьмому вірші він говорить про це і каже: «Тепер же приготовлений мені вінець праведності, якого Господь, суддя праведний, дасть мені в день той, і не тільки мені, але й усім, що полюбили його прихід». Вінець праведності, як зауважив апостол Павло, або вічне життя. І ми маємо віру, маємо надію на вічне життя, що Бог дасть для тих, хто вірний йому, хто тримається Бога, хто йде з ним у житті. І дати такий вінець має право лише праведний суддя. Тобто той, хто створив цей світ, це наш Господь. І приготовлений він для всіх, хто полюбив його, як зауважив апостол Павло на завершенні восьмого вірша, і не тільки мені, але й усім, що полюбили його прихід. Тож апостол Павло часто наголошував, що потрібно берегти віру до Бога, і через це дається можливість отримати вічне життя на небі. Тож на закінчення хочу нагадати, що апостол Павло дає настанову для того, щоб віруюча людина була готова до виконання Божого Слова і для зустрічі з ним. Хай Бог нас у цьому благословить, щоб ми могли тримати свою віру і зберегти її до кінця, щоб ти завжди з Богом у мирі. Амінь.
Амінь.